Друзі, привіт! Хотів поділитися, який обрати інвертор, бо люди реальності дуже багато помилок допускають. Які вибрати інвертор, допускають і не розуміються, чому вони зібрали сонячну електростанцію, вложили в неї гроші, вона по суті їм не працює, не економить. Я вам хочу роз'яснити, які інвертори, які іменно обирати інвертор і як на що увагу приділяти, до чого йти. Бо можна купити інвертор, реальності він у нас працювати не буде, типу він буде суто працювати, коли світла немає, як безперебойник. Ну це в кращому випадку, гіршому випадку він у вас постійно буде виходити з ладу. Ми не дивимося лінійку іменно інверторів з дванадцяти на двісті двадцять, бо це є інвертори е, іменно для того, щоб перебитися на деякий час. Іменно ті інвертори, щоб типу, там світло тимчасово було. В них іменно коефіцієнт дуже низький, там суто піти в полі, де щось включити, отакий суто інвертор. Ми дивимося інвертори більшості гібридні, іменно зі слова при виробників, які іменно пишуть, а не розуміють значення гібриду. А просто пишуть гібрид, але я більш детальніше розкажу, бо заходьте іменно дивіться, я вам зараз об'ясню, щоб ви могли зрозуміти, бо дуже багато звертається, але мало хто це розуміє. Давайте почнемо з початку. Є інвертор, наприклад, там низьковольтний, що в нього до ста, до ста вольт там сонячні панелі, називається Пе Ве Ем. Пе Ве Ем інвертор, і ви, наприклад, його там придбали, ви його можете використовувати суто як безперебійник, не більше, бо в нього Пе Ве Ем це, по суті, лінійний перетворювач. Лінійний перетворювач це, по суті, вот це саме. Це є лінійний, він суто е, перетворює залишки іменно енергії в тепло, і в нього коефіцієнт дуже низький. В ньому дроселя нема, і в ньому, ну, це реально, це, це є сміття. Наприклад, взяти іменно отаку версію, і взяти іменно щось отаке, типу, подібне, це є повишайка, а є поніжайки, то в них набагато вищий коефіцієнт, але вони дешевші, і вони реально набагато покруче працюють. Бо це є, по суті, ді сі ді повишайка, це є в районі так як ем пе пе те, бо це імпульсний блок живлення, який повишає, в ньому працює, в ньому є дросель, типу сам стоїть катушка, і вона, по суті, перетворює реальності дуже хороше ка пе де. Бо, наприклад, взяти іменно це, то воно це є лінійне, так як пе ве ем, по суті. Я вам більш детально розкажу. Коли ви купляєте пе ве ем, розумієте те, що сонячні панель до нього підключите, ви, по суті, ніякої ефективності не буде. Це так, типу, знаєте, підтримка штанів, але в реальності ви економії не будете. Ви тупо викинете гроші, а вигоди з того ніякої ви не получите. Наприклад, друге, ви хочете обрати інші. Є інвертори ем пе пе те, але низьковольтні. Низьковольтні вони суто для квартири, але в них коефіцієнт корисної дії теж дуже низький, тому що йому тяжко перетворити іменно цю напругу. Він, по суті, як працює? ем пе пе те працює іменно принципом таким, е, низьковольтний, що він заряджає акумулятор е, прямо напряму. Він не є гібридний, наприклад, там буде писати гібридний, зараз більш детальніше розкажу, що таке гібридний, бо не кожен це все розуміє. Я принципи роботи їх вивчив і більш детальніше вам розкажу.
Каже, що він гібридний, це не означає, що він гібридний. Він працює іменно як? В ньому стоїть інвертор, в ньому стоїть інвертор, який іменно з, там, з сорок вісім чи двадцять чотири робить двісті двадцять. І стоїть ем пе пе те-шка, там, наприклад, як вона там зі ста вольт робить, там, наприклад, сорок, там, сорок вісім чи двадцять чотири, і воно вам заряджає акумулятор, може бути сто сорок п'ять вольт. Це низьковольтні інвертори, в них коефіцієнт теж дуже низький, бо вам треба панелі, наприклад, у вас стоять панелі, і вам треба багато дуже січення. Дуже січення, наприклад, в мене стоїть дві панельки там по е, образно п'ятсот ват, то треба січення там кидати в районі чотирьох квадратів до тих панельків, іменно окремо, прямо до інвертора, там на шину кидати. І це не є плюс, що на квартирі його можна поставити, і в них буде. На іменно, як брати для частного будинка, не використовувати його невигідно, бо в нього теж низький коефіцієнт, наприклад, там буде образно сонце сьома година ранку, там восьма годинка, тоді вже почнеться, літом вже почнеться він працювати. Година шоста, сьома вечора, він вже почне, по суті, гаситися, він почне працювати дуже погано. В нього коефіцієнт корисної дії теж дуже низький. Я підрахував, що він іменно віддає в районі шістдесят-сімдесят коефіцієнт корисної дії перетворення. Він тупо заряджає тупо прямо акумулятор, в ньому нема гібрида, в ньому нема підмішання. Потім є ще інвертори високовольтні. Високовольтні теж вони типа кажуть, що вони гібридні, але вони не мають режиму підмішання, вони не можуть працювати без акумулятора. Акум... Гібрид це означає, що він може працювати без акумулятора. І, наприклад, люди придбали, я теж цього не знав, але всі ті нюанси знаю, вам ділюся. І, наприклад, придбали інвертора гібридного, там типа гібридного, і поставили собі того інвертора, і він, е, коефіцієнт перетворення теж трошки низький, бо він тупо заряджає напряму акумулятор, і він може працювати або від сонця, сонце там е, батарея, мережа, або може працювати суто, коротше, від мережі, і все, і сонце тільки зарядило акумулятор, і типа в нього якась економія не дуже низька. Це є суто іменно такий. Це є типу високовольтний по сонцю, але він працює не так, як би хотілося, бо він не може працювати без акумулятора. Наприклад, взяти вже гібридні інвертори, гібридні інвертори, які іменно працюють на даний момент. В мене, наприклад, ззаді стоїть от такий гібридний інвертор. От як ви, наприклад, бачите, от гібридний інвертор. В нього коефіцієнт корисної дії в районі дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. Наприклад, в мене шоста чи п'ята ранку тільки появляється сонце, він вже починає якась генерація. Йому, і він працює іменно так, що він працює без акумулятора, він прямо підмішує іменно в чотириста вольтову лінію, іменно в самому інверторі, хто розуміє. Наприклад, є інвертор розділений на дві частини, наприклад, є З сорок вісім повишає до чотириста вольт, з чотириста вольт робить типа двісті двадцять. Іде чотириста вольт, іменно, іменно отакі інвертори взаді, вони іменно підмішують іменно туди. Вони не заряджають напряму акумулятор, а вони працюють так. А вже іменно та частина низьковольта, яка перетворює з двісті двадцять, е, перетворює з двісті, наприклад, сорок вісім робить двісті двадцять, е, чи, ні, вибачайте, з сорока восьми робить чотириста вольт, то він з, з тих чотириста вольт назад перетворює назад в сорок вісім і заряджає іменно так акумулятор. Такий принцип роботи. Він гібридний. Що навіть, наприклад, на цей інвертор ми, наприклад, акумулятором не користуємося, він гібридний, він може працювати в режимі підміщення. В нього коефіцієнт набагато вищий. У мене в пасмурну погоду, зараз пасмурна погода, я зараз вам більш детальніше покажу. Е, що в мене реальності, наприклад, взяти, в, так як подивитися, що в мене реальності нема сонця. Ну, типу, ну, подивитися, дуже взяти низька температура, ну, типу, низьке сонячне проміння, але в реальності в нього в мене коефіцієнт реальності вузький. Зараз в мене на даний момент е, інвертор дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот тридцять чотири вати. Зараз вам більш детальніше покажу. От дивіться, бачите, дев'ятсот п'ятдесят один ват, йде з акумулятора сорок один, і в мене, по суті, пасмурна погода, реальності, ну, типа, сонечка нема, але в мене як-не-як генерація іменно є. Це гібридний інвертор, який гарно працює іменно в гібриді. Це от, що може працювати без акумулятора, у мене виходить е, напруга триста п'ятдесят чотири вольта. Зрозумійте те, що чим вища тут напруга, наприклад, у нас напруга до чотириста п'ятдесят вольт, бо зрозумійте так, як в нас сонячні панель образно дає двісті вольт, зрозумійте те, що нам потрібно з двохсот вольт зробити на виході чотириста. Зараз я вам покажу більш детальніше. От вам показую кишки іменно інвертора вісім і два Evo. Він в мене лежить, бо в ньому є іменно дефект в самому іменно програмному забезпеченні, але він в мене лежить. Я думаю, як я його зремонтую, то я його в ближайший час теж буду продавати. Він є хороший, все працює, то що він, типа, його треба дещо в ньому удосконалити в самому програмному забезпеченні. Чекаю іменно, де дістати плату. Е, дивіться, ситуація іменно такого роду, що цей даний інвертор, наприклад, от є в нас ем пе пе те-шка, вона виробляє, о, наприклад, вхід у нас по сонці, прилітає в нас сонечко, і іменно вже звідси, о, наприклад, він там бере, зараз вам більш покажу, він прилітає сюди, тут стоїть чотириста п'ятдесят вольтовий конденсатор, і він пхає іменно сюди. Вот, у нас, наприклад, є розв'язка, Це зі сорока восьми робить чотириста вольт, з чотириста вольт робить двісті двадцять. І він пхає всередину інвертора. От як взяти він сюди, він запихає всередину інвертора. Поміж ним, от, наприклад, приходять дроти, іменно які відключені сюди до сонечка. Вони приходять з чотириста вольт, бо, бо зрозумійте, чим у вас менше сонячних панелей, тим йому тяжче зробити чотириста вольт. І зато пишуть ем пе пе те, що він, наприклад, коефіцієнт, типу, потрібний перетворення вищий. Чим вище він має вольтаж, йому легше перетворити тих чотириста вольт. І він отак вам працює. Він заходить сюди, всередину інвертора, і коли нам потрібно, він дає до хати нам підмішування і вже пускає іменно в двісті двадцять, коли він сюди заходить. А коли нам треба зарядити акумулятор, він заходить сюди і заряджає акумулятора, вже йде на низьковольтну шину, типу вже виходить сюди іменно на сорок вісім вольт. І отакий його принцип роботи, це є гібрид, що, наприклад, ота частина ми можемо не задіювати, можемо задіяти та частина, у нас буде інвертор працювати на е, там двадцять п'ять ватт буде споживати, іменно, що нам перетворити з постоянки, треба буде перемінку, що він тут іменно підмішав. Там стоїть діоди, воно все змішується і переходить двісті двадцять, коротше, синхронізується це, і все воно працює е, дуже добре, що він навіть працює без акумуляторів. Так що, друзі, як ви хочете реально обрати хорошого інвертора, хочете взяти нормального, який реальності вам буде економити, бо можна взяти якогось інвертора, якусь лажу взяти, типу, що вони пишуть. Гібрид, це означає те, що він може працювати як в режимі е, тупо сонце е, і мережа, а без батареї, або, наприклад, батарея, е, мережа, типу, що він може працювати в різних е, ТВО. Гібрид означає, що він гібридний. Вот що означає. А коли кажуть, він гібридний, а він без батарей не працює, то який він, по суті, гібрид? Наприклад, є в нас е, ті машини, е, ті, наприклад, електрички, і вони кажуть, що вони гібридні. Гібридні зі слова те, що вони можуть працювати як від Д В С, заряджають генератор, так і від і, е, батареї, типу, що вони можуть працювати як без батареї, типу від е, б, е, бензину внутрішнього згорання, який перетворює, наприклад, електрику, там стоїть генератор, що він е, виробляє електрику і дає на колеса, а залишки дає, наприклад, на зарядку акумулятора там до двадцяти процентів. Або, наприклад, може працювати суто від акумулятора, не задіючи, наприклад, самого е, бензину внутрішнього згорання. Оце називається гібрид, що він може працювати або з того, або без того. Це означає слово гібрид. Бо, наприклад, кажуть гібрид слово, але не розуміють слово значення гібрид і типа думають, а гібридний. Бо гібрид він може підмішувати, наприклад, в мене акумулятор образно заряджив, заряджений. Наприклад, я людям кажу, що, наприклад, настає зима, і ви ставите е, сонце, Мережа, е, е, сонце, мережа батареї, що зимою малий коефіцієнт корисної віддачі, і нам використовувати типу, батарею, використовувати в режимі очікування. Там можна зробити, щоб батарею використовувати, але садити до п'ятдесяти процентів, а, наприклад, шістдесят процентів, що малий ресурс використовувати батареї, в разі чого, щоб, наприклад, щоб нам, в разі чого, коли світла нема зимою, щоб у нас був запас. Іменно отак налаштувати її, типу, бо як використати батарею повністю зимою, а мало, мало сонячного променю, бо сонячні панелі зимою теж працюють, то ми, по суті, нічого не маємо, а просто смокчемо палець. Так що, друзі, ви аналізуйте, бо в багальності дуже зараз ажіотаж, люди зробили штучно, це все зроблено і продають це все повністю. Ви замовляйте з AliExpress, іменно запчастини там собі, чи інвертор, чи ще щось, там можете до мене звертатися, але звертайтеся, будь ласка, з години першої до години дев'ятої вечора, бо я теж не встигаю іменно, чим більше людей, чим більше користувачів, тим більше мені тяжче іменно це все потягнути. Я все, по суті, сам тягну, і мені важко іменно це все брати на себе. Типу, я хочу трошки час для себе, щоб відпочити іменно і робити теж свої, свої іменно заботи і те, що є своє життя. Бо не можу іменно все прикладати іменно для каналу. Дуже дякую іменно ті люди, які розуміють і підтримують мій канал. Наприклад, я там комусь порадив, щось допоміг, і реальності їм ця користь дуже допомогла. І дехто там сто гривень задонатив, то двісті гривень. Мені дуже вдячно. Дуже вдячний іменно таким людям. Бо в мене є стимул розвиватися далі, є стимул іменно вам ділитися, бо не кожен розказує всіх нюансів, але я по суті, по суті стараюся вам говорити нюанси, бо мені, наприклад, приємно те, що ви маєте сонячну електростанцію, і вона у вас працює функціона-, функціонує добре. І кожен, наприклад, бо мені в понту нема того, що я вам буду розказувати, там розказав і, типу, нав'язати іменно щось, щоб ви, наприклад, там собі мали якусь електростанцію, аби, типу, мали і виграти на тому якісь, якісь гроші. Ні, я хочу, щоб ви мали електростанцію, вона вас економила і вона вас мала. Бо, наприклад, деякі люди кажуть, на даний момент, чи реально вигідно сонячну електростанцію, однозначно вигідно, сто процентів, навіть не задумуйтеся. Не слухайте людей, які розказують, типу, що воно не вигідно, деякі генератори. Це люди, як то кажучи, частично вони, як то кажучи, ну, трошки нерозумні, тому що е, давайте зробимо висновок. Люди, які мають бабло, люди, які мають гроші, купують собі сонячні електростанції, коли купують електромобілі. Вони що, реально дураки чи що? Ні, вони не дураки, вони розумні люди, вони розуміють те, що вони вложуються в перспективу і вони мають з того плюс. Бо прекрасно всі розуміють, що нині гроші є, завтра немає. Цінність грошей падає, А, наприклад, а тарифи все зростають, так як є можливість реальності, купуйте. Бо, наприклад, всі там майнинг ферма, криптоферма, ще там щось. Це є, ну, люди вложуються в що можуть, щоб то. Це, по суті, наприклад, це ж теж прибуткова штука. Ви поставили, і воно вам вже капає. Не по там по, е, по дві-три гривні в день, а може капати по п'ятдесят гривень, по тридцять гривень в день, в залежності від це. Це ви вложуєте в те, що воно вам потім в майбутньому буде віддавати бабло. Наприклад, в мене виробляє, там дивився, дві тисячі вже зекономив, там три тисячі зекономив, там образно в місяць. Я бачу, що воно в реальності мені дає економію. Так що, люди, ви робіть правильні висновки. Бо, наприклад, всі кажуть, о, генератор. Я, чесно, не одобрюю, що люди купляють генератор на сім вісім кіловат, купляйте один кіловат, з головою хватає для того, щоб, наприклад, там забезпечити деякий час. Давайте робимо висновок. Генератор, завести його вам треба. Е, вночі ви встаєте в трусах, йдете заводити генератор, вам незручність, бо ви його не будете заводити в деяких нам ситуаціях, бо вони будуть заважати, вони гудять. Потім поїдьте на заправку, купіть це паливо, паливо скакає, ціна нема, нема палива і ви не маєте світла. Ви купили, ви не переживайте, зима, літо чи яка ситуація не була ситуація нештатна, ви маєте, ви проснулися, наприклад, там образно хата бере сто-двісті ват, а акумулятор заряджений п'яти кіловатний, і ви там образно до ранку можете протягнути. І ви там собі встали, подивилися через вікно, що ніде світла нема, у вас світло є, ви комфортні, інтернет все працює, бо інтернет більшості і має свої підстанції, маленькі там акумулятори, і воно все працює типу в штатному режимі. А ви собі зробили свою електростанцію, ви маєте, бо генератори реальності вони не практичні, малий ресурс, вам треба їздити на паливо, тратити цей час, жінка виходить з заводу, не кожен це може. Зробили це в автоматичному режимі, ви спите, типу, ну світло пропало, появилося світло. Ви взагалі не хвилюєтесь, чи світло є, чи нема. Я от приходжу до сусіда, кажу, о, світло, напевно, не виключили. Та ні, він каже, два дня, два рази відключала світло. Я навіть не замічаю, чи світло є, чи світло нема. Це настільки комфортно в реальності, бо купляти, наприклад, айфони, чи купляти якісь реальності речі, які викидають люди гроші на вітер, типа, це норма, а купити електростанцію, чи вложитися в щось, що вона буде вам давати прибуткове, це, типа, це тупо. Ну, я не знаю, на що ви дивитеся, куди ви то головою то думаєте своєю, але ви думайте е, і слухайте реальності, ви дивіться на багатих людей, вони реальності розсуждають розумно. Бо, наприклад, бо бідний, е, бідний чого бідний? Бо дурний, а чого дурний? Бо бідний, от і вся, вся ситуація. Що, наприклад, дивишся бідний, бо він типу викидає, а багатий кожну копієчку рахує. Багата людина кожну копієчку рахує. Чи ви будете розуміти і думати, як багаті люди, будете розсуждати і думати, аналізувати, що треба кожну копієчку берегти, що кожну треба тиво вложуватися, що там думати так, правильно так, що деякі речі, наприклад, є, що вони невигідно робити, що краще зробити іменно так, типу розсуждати іменно як багаті люди, аналізувати і не водитися іменно з тими людьми, які реально вас тягнуть донизу, то ви зрозумієте те, що в житті набагато легше жити і набагато-набагато простіше. Бо ті люди, які постійно ниють, постійно ниють, що в них все не так добре, що вони там не хочуть електростанцію, що дорого, але купляють айфони там по п'ятдесят тисяч, ну типу, ну, з ними людьми нема що, як то кажуть, ловити в тому світі, бо вони вас просто заведуть в гроб і ви просто в житті нічого не доб'єтеся. Так що, друзі, робіть розумні рішення, обирайте сонячну електростанцію, ну, я не то, що вам нав'язую, а я вам говорю, що це реальності комфорт, чи є світло, чи нема, ви просто зааналізуйте те, що сонячна електростанція вам дає прибуток, дає прибуток. Зараз тариф піднявся чотири тридцять два, все воно росте вгору. І ви розумієте те, що це в майбутнє. Наприклад, я собі придбав електросамоката, зробив собі його, і я вже п'ятсот кілометрів намотав. Представте, скільки на машині я без втрати впало. Моя машина вже стоїть вже місяць часу, колодки вже, по суті, закисли. Ну да, вона ще трошки поломана, стартер, але суть в тому, що я не зараз не лечу до неї, щоб її зремонтувати, а все переходжу на електрику. Зарядився від сонця та й погнав собі далі. Так що, друзі, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нової зустрічі.